Йдемо далі. Трієчки, що тут у вас? А у вас четверг. День несподіванок, нових починань, авантюр навіть, такого якось, знаєте, початок чогось нового. Будете дивитися на світ з якимись такими широко відкритими глазами і будете удивлятися. По енергетиці от таке відчуття, що ви які да, отако, знаєте, щось нове таке, да. От іде така енергія, іде така картинка, да, отако, причина. Емоції, це будуть якісь нові емоції, нове щось узнаєте, з чим це пов'язано. Ну, з якимсь от, і що воно? Ну, от, знаєте, якесь розочарування якесь, знаєте, здивованість якась навіть. Я ж кажу, що таке, яке буде да, так шок такий якийсь, ну, отаке. А потім оце і від цього, а це, кстати, це людина чи енергія? Це енергія, все ж таки це енергія, король кубків. Тобто це ваше отаке емоційне, да, оце здивування, і ви такі якісь новості получите. Оце от цих новостей ви можете подивитися на якусь ситуацію зовсім з іншої сторони. І якось до неї віднестися по-новому. Щось якась, ну от, до людини, можливо, людина, яка вас розочарувала, наприклад, ви отримали від неї, про неї якусь інформацію, вона вас якось розочарує трохи, здивує, не розочарує, а, мабуть, здивує. І ви якось зміните свою точку зору відносно цієї людини. Ваші дії, які будуть дії в зв'язку з цим. Поясніть. Треба заканчувати, понімаєте? Ви такі, так, все, треба якось прекратити оце, цьому поставити крапку. Оцьому всьому треба, цим розочаруванням, оце, знаєте, як людина якась, треба цю людину викреслити з своє життя. Або якусь новину получите, може там здивуєтеся, скажете, о-о-о. Коротше, в общем, якась ситуація, яку ви зупините і почнете щось по-новому, дивитися на якісь справи. Кінець, ви будете задоволені. Тобто десятка, ви як наче, знаєте, з одної ситуації перейдете в іншу, більш благоприятну для вас, отак я скажу. Але щось ви завершите, якось відкриються оченьки, ви такими здивованими глазоньками подивитеся, прямо такі, як це? Отак це. Буває і таке, і потім підете якось в щось новеньке. Такий мій прогноз для трієчок. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Дуже вам за це вдячна. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ви допомагаєте мені в розвитку і українськомовний контент розвиваємо.